Вітаю, друзі, на каналі Городній Релакс. У нас сьогодні двадцять друге серпня, вечоріє. У нас сьогодні дуже такий похмурий і дощовий день, і я хочу зробити коротенький відеоогляд своїх томатів чері. У мене в цьому році посаджений один рядочок. Ну і, звісно, перший мій чері, який висаджений, це чері шмурфета. Це умовна назва, цю помідорку назвала так я, оскільки вона в мене з'явилася чисто випадково в тому місці, де я викидувала жмих від томатів, коли переробляла в наступному році. Було, зійшло і проросло дуже багато помідор. Ну і я їх, звісно, виполювала, викидувала, але все ж таки декілька рослин залишилося. І одною з тих рослин були самі оте, саме отакі помідорки. Вони дуже смачні, вони з антиціаном, вони чимось дуже схожі на сливку гурман, тільки сливка гурман більша, вона темніша і в неї є характерний носик. А тут зовсім інші. Друзі, бачите, стиглі плоди, вони всі осипаються. Це недолік цього сорту, але навіть стигла помідорка, вона дуже хрумка, цупка і вона не така, як каша. Інколи в томатах смак антиціану дуже такий різкий, він вирізняється і не завжди смакує. Але саме в цьому сорті смак антоціану, він якось так доповнює і підкреслює смак самої помідорки. Я би сказала, що ця помідорка чері, а можливо є і такі інколи трапляються екземпляри, що можна сказати, що вона і коктейльного е, типу. І вона дуже високоросла. Насправді, на даний час, ось подивіться, вона у висоту має вище двох метрів. От це незрілі помідорки, вони в таку полосочку, а коли вистигають, вони стають такі яскраві сонячні. Тут є три кольори, я би сказала, є колір антоціану темний, і тут є червоний з жовтою полосочкою. Черики дуже смачні. З ким я ділилась насіннячком, будь ласка, напишіть свої відгуки. Ще один чері, який дуже колоритно дивиться на, на грядці, але тут шмурфетка впала, заступила. Це отакий чері чорний. Я його висадила з насіння покупного помідора. Я купила в цьому році один. Я купила в цьому році такі томатики в супермаркеті, посадила, і вони в мене проросли. Антиціан у відкритому ґрунті залив повністю всю помідорку і немає ніде плямки, що вона е, постигає. І я тільки знаю, що вона дозріває отут, біля плодоніжки, от бачите, є отаке почервоніння, то я знаю, і ця помідорка вже така трішки м'якіша стає, хоча вона також тугенька, вона не зм'якає, то я знаю, що ці помідорки вистигли. Дивіться, які це чорні шарики висять на плоді, в'яже без пропусків.
І хочу вам сказати, що смак у цієї помідори дуже хороший. Смак помідорний. Ну і китиці дуже гарні. Китиці великі, дивіться, вони зав'язують без пропусків по всій висоті рослинки. І рослина даного помідору досягає у висоту метра вісімдесяти. Ще один сорт чері, який вразив мене в цьому році, але я би сказала, що це навіть не чері, я би сказала, що це томати коктейльного типу. Звичайно, я вже тут збирала урожай. Це є чері зла олива. Всередині вони дуже цікаві в розрізі. Дивіться, які це гарні такі охрово-гірчичного кольору плоди. А всередині просто як розрізаєш, ти навіть не розумієш, яка там гра кольору і що там саме є. Але ось дивіться, друзі, почалися холодні ночі, дощі, і на листочках з'явилися плямки. Я так думаю, що це фітофтора саме на цій рослині. Тому завтра я проведу обробку квадрисом. Зберу всі стиглі плоди, тому що їх тут за тиждень назріло чималенька кількість. Оброблю квадрисом і таким чином думаю, що ще спасу свій урожай томатиків. Наступний сорт чері – це у мене є чері казкове золото. Ну це теж цей сорт важко назвати чері. Я би сказала, що це швидше коктейльні помідорки. Вони дуже тугенькі сливочки. І мені здається, що вони чудесно підійдуть на консервацію. Китиці дуже гарні, дуже гарні, китиці непрості, китиці складні. Помідорок нав'язано дуже і дуже багато. Ну, а зараз фаворит в цьому році серед помідорок чері – це є чері сорту Лукаш. Ви знаєте, я з цим помідором спочатку не подружилася. Якось помідор взагалі є високорослий, але він з весни якось так ріс, що я ніяк не могла розібрати, що є він високорослий чи низькорослий. Тому я його правильно не пропасинкувала, на ньому є тисяча, тисяча і один пасинок, ну і відповідно плодів дуже багато. Плоди невеликі, справжні черики, але якби ви знали, який він смачний, він хрусткий, солодкий, надзвичайний помідорчик. І ще один помідор, який йде на рівні з Лукашем, це є мавка. Отака Лукаш у нас червоний, а мавка в нас іде помаранчева. Дуже смачна, дуже врожайна, солодка, невелика. Також я вже її лишила росте, скільки стебел хоче, і дуже-дуже урожайна. Наступний сорт, який у мене росте, це чері під назвою Ніка.
Китиця отака правильна. Помідорки біколорчики, але вони також дуже крупні. І <laughs> їх також важко назвати чері. І вони не мілкішають навіть по всій висоті куща. Вони навіть зелені, вони крупненькі. Я б сказала, що це також томатики коктейльного типу. Ну і останні чері, які я вирощую в цьому році. Ну, не, не останні, просто на відкритому ґрунті. Це є чері гопстопер. Отакі маленькі, жовтенькі кругляші, дуже смачні і дуже солодкі. Ну і, звичайно, як без пересорту. От у мене попався між рослинами гопстопера отакі чері. Вони крупні, коктейльні, помаранчеві. Ну і в тепличці у мене ще є синьо-зелена зебра. Синьо-зелена зебра має дуже цікавий смак, квітковий післясмак, і аромат у неї цікавий. Отакі маленькі міні-помідорки, помідорки-вишеньки в цьому році ростуть у мене. Дуже гарні, але бачите, за плодоношення до осені тепер треба поборотися. Треба буде забрати лишні пасинки, забрати листочки, на яких з'являється таке якби хвороба. Можливо, це не хвороба, можливо, це було засох листочок, бо була посуха, а тепер дощик впав, воно ніби віджило. Бо якщо фітофтора, то ззаді був би наліт такий, ну але неважливо що. Завтра зберу стиглі плоди, проведу обробіток і сподіваюся, що ще до осені буду мати хороший урожай. Є ще один сорт чері, який я вирощую в цьому році. Він у мене росте тільки у теплиці, це синьо-зелена зебра. Він також має такий легенький антиціан. У мене були дуже-дуже давні насіння, яке мені прислали колись подарунок е, сім'я Ніхаєвих, які також вирощували і колекціонували різні сорти томатів. Я вирішила в цьому році його посадити. У мене зійшла одна розсадинка, вона була дуже-дуже кволою, але все ж таки плоди дала, тому треба буде скуштувати. Якщо мені цей сорт сподобається, я захочу його надалі в себе залишити, то насіння буде з чого зібрати. Хоча кущик, я би сказала, він зовсім не вдався, тому що я вже його завершкувала, адже він в кінці був дуже-дуже такий хиленький. На ньому було вже багато пустоцвіту, і на даний час він в мене в теплиці має десь шістдесят сантиметрів. Ось така гарна тарілка чері вийшла в цьому році з усіх сортів, які я вирощувала. Зараз я хочу вам показати кожний сорт у розрізі, показати його вагу, який він виріс у мене, і в теплиці, і в відкритому ґрунті, ну і, звісно, скуштувати. Адже, як ми знаємо, чері – це особливі помідорки. Вони маленькі, не надто великі, але смак у них сконцентрований. Можливо, навіть інколи і кращий, ніж у великих салатних помідорах. Отож, давайте дегустувати. Отакі плоди – це плоди сорту шмурфета. Бачите, носики у них є різні, є в де в кого він такий загострений, в основній більшості він отакий тупо конічний. Ну і вага двадцять вісім грам, двадцять п'ять грам, двадцять три грами, плюс-мінус вони в одній ваговій категорії. Отакі вони на розрізі, двокамерні. Ну і поздовжній розріз. Ось такий, звичайна помідорка сливочка. Будемо коштувати. Помідорка гарно визріла. Помідори ці солодкого смаку. Тут дуже відчувається смак антоціану, але він доповнює і розкриває смак самого томату. Він додає дуже таку гарну і гармонійну нотку. І складається таке враження, що помідорка має якийсь, я не знаю, не то квітковий, не то фруктовий післясмак. Мені вона дуже подобається. І ще мені подобається ця помідорка за те, що у неї дуже хрумка шкірка. Пробувала я її консервувати, правда, в консервуванні вона втрачає оцей антоціан і вона просто стає червоного кольору. Наступний сорт, який мені дуже хочеться спробувати, це чері чорний, який я купляла в супермаркеті. Друзі, тепер дивіться, яка в мене різниця між ґрунтовими. Оці три помідорки, я, правда, не знаю, чи вони визріли до кінця, як на мене, то, мабуть, так, бо, бачите, ось проглядається червоний колір. Хоча отут він ще трішки жовтенький, отут червоний. Ну і між теплицею. Бачите, в теплиці вони взагалі мініатюрні. Ну, давайте подивимося, яка ж їхня вага. тридцять вісім грам, тридцять три грами, тридцять три грами. Ну і цей, що в теплиці, тринадцять грам. Він дуже маленький. Будемо дивитися, який цей черик всередині. Ось. Мені здається, що саме цей він не повністю визрів, тому що я перед цим знімала плоди, я вже всіх, всі ці чері перепробувала, то він всередині був дуже-дуже червоний. О, повне дозрівання — це має бути отакий черик. Я просто зняла всі стиглі плоди була минулого тижня в суботу, тому що я обробляла свої помідори квадрисом, адже в нас було трішки дощу, особливо нічні температури були низькі. І я побоялася, що може кинутись фітофтора. Тому отак, коштувати буду цей, що в теплиці, адже він повністю визрів. Дуже смачний. Надзвичайно смачний, дуже-дуже солодкий. Десь далеко є нотка антоціану, шкірка хрустка. І взагалі він наскільки солодкий, що його їш і хочеш їсти. Я не знаю, що це за сорт, коли його купляла в супермаркеті, там просто писало чері чорний. Тому, друзі, оцей черик, він тепер буде на моєму городі завжди. Але я хочу ще скуштувати оцього зеленого трішки, що він собою представляє.
Оцей чері, він повністю не вистигнув, відчувається солод, але десь далеко відчувається і кислинка, і він більш хрусткий. Ну, але йому треба ще трішки, просто щоб він гарно поспів. Ну і, друзі, оскільки ми пішли на, на антиціанові чері, то зараз я вам представляю ще один такий черик, який називається синьо-зелена зебра. п'ятдесят один грам, сорок три грами, тридцять грам, ну і зовсім маленький двадцять чотири грами. У мене є тільки один кущ цього сорту, і він росте у теплиці. Отакий він у розрізі, повністю зелений. Ось. Всерединці він насичено зелений, а зовні він антиціан з зеленим кольором і з жовтою смужкою. Будемо куштувати. Плід дуже смачний. Дуже-дуже смачний, плід солодкий, з легенькою кислинкою і з легеньким присмаком антиціану. Що кислинка, що антиціан, разом з солодом вони створюють дуже такий гармонійний однорідний смак. І вони, і ця помідорка має у собі якийсь післясмак, не то фруктовий, не то квітковий. Я так думаю, що якраз поєднання отого солоду з антиціаном і дає отакі відчуття. Дуже смачна помідорка, бачите, вона трикамерна і зовсім не маленька. Як ви бачили, рослинка дуже хиленька у мене в теплиці, дуже маленька, але плоди все ж таки нав'язала хороші. Наступний сорт чері – це буде чері Ніка. Дивіться, які вони гарні. Які вони гарні, сонячні, отакі маленькі біколорчики висять на кущах. п'ятдесят два грами, п'ятдесят сім грамів, п'ятдесят грамів, тридцять чотири. Ну, ось такі. Вага варіює, але в основному черик п'ятдесятиграмовий. Ось такі ці черики на розрізі, вони дуже сонячні, дуже соковиті і гарні виспівші. Бачите, всерединці також є і червоний колір, і жовтий. Друзі, на смак один мед. Шкірка не відчувається, шкірка хрустка і дуже-дуже солодка помідорка. Це просто салатний чері, надзвичайно смачний. Тому чері Ніка, хто любить солодкі помідорки, а хто особливо любить біколори, то саме така помідорка є у черику. От висять отакі помідори, вони дуже чудесні, такі, бачите, сонячні з червоним відливом. До речі, цей сорт чері в'яже без пропусків, і мені дуже подобається, що воно в'яже такими гілочками. На гілочці є шість-вісім плодів. І хочу вам сказати, що вони визрівають усі одночасно. Далі, друзі, я хочу, щоб ми з вами розібрали отакий сорт чері, який називається Зла олива. Він дуже цікавий.
тридцять дев'ять грам, сорок чотири грами, тридцять вісім грам. Ну і є, звісно, маленькі в китичці двадцять шість грам. Давайте ми просто подивимося, які ж вони всерединці. Дивіться. Зовні, бачите, вона така оливково-охриста. А дивіться, що всерединці в цієї помідорки. Тут просто набір кольору і охровий, і червоний, і жовтий. Ну, дуже вже хороший чері. Ось. Скуштуємо. Чері хрусткий. Відчувається в ньому дуже легесенька кислинка, відчувається і солод, але він якийсь прісний. У ньому немає якоїсь такої родзинки, чи як сказати. Хоча оцей, що більш стигліший, друзі, солод переважає і все ж таки він смачний. Мені здається, що цей чері буде дуже гарний з сіллю або, наприклад, десь з якимось бутербродиком. Так, котрий визрівший, той смачний. Це правда. Ну, а зараз, друзі, як без пересорту, я хочу, щоб ми з вами разом подивилися отакий сорт чері, який виріс між рослинами гопстопера. Вони повністю жовті, у них також плоди ростуть на таких гарних китицях, як у Нікі, і вони зовсім не маленькі. Але що це за помідорка, я не знаю. тридцять п'ять грам, сорок два грами, тридцять грам. Отакі хороші помідорки. Отакі вони на розрізі. Вони всередині лимонні-лимонні. Хоч, хоч бачите, отут він має такий помаранчевий бочок і жовтий, а всередині вони дуже лимонні. Ось плоди такі трикамерні. Вони ж світяться зсередини. Хоча по наповненню внутрішньому він більш схожий до Нікі. Смак буде дуже спокійний. Смак буде дуже солодкий, з легенькою кислинкою. Гарний смак. Я люблю солодкі помідори, тому для мене це дуже гарний смак. Його можна їсти й самого. Тому я не знаю, хто це, але з цього пересорту я собі зберу насіння. І я думаю, що я буду час від часу його висівати, тому що вже дуже він смачний. А отакі черики – це є казкове золото. Вони й не зовсім чері, бачите, які це довгенькі, гарні помідорки. Їх можна і в баночку консервувати. сорок два грами, сорок один грам, тридцять дев'ять, тридцять чотири. Отака вага цих помідорок. Отакі вони в розрізі, двокамерні.
Вони цупкенькі. На відміну від інших, вони хоч стиглі, але вони цупкенькі. Камера погано передає колір, камера передає, що вони жовті, а насправді вони такі світло-помаранчеві. І ви знаєте, друзі, я хочу вам сказати, що дуже гарний чері. Чері дуже цупкий, попри те все, що він визрів. Чері дуже хрумкий, чері солодкий і соковитий. І оця соковитість, вона створює щось таке дуже освіжаюче, коли ти їш і їш його, і в поєднанні з оцією солодкістю, ну дуже гарний чері, дуже хрумкий. Тому його можна консервувати, я думаю, що його можна і в салатики гарні, бо він такий дуже хрусткий і дуже смачний, і дуже солодкий. Ну і на консервацію це саме те, що треба, адже сливочка така дуже тугенька, ну і не надто мілка. Отакий черик тепер буде у мене. Ще один пересорт. Отакий червоний чері. Він виріс із рослин під назвою Ніка. Ніка, ви бачили, яка гарні такі кругляші біколорні. Ну, а одна рослинка виросла отакі зовсім невеличкі черики червоного кольору. Хоча вона росте дуже гарними гілочками. двадцять три грами, двадцять один грам і маленька зовсім чотирнадцять грам. Плід двокамерний, насіння у такому зеленому желе. Ось. І дуже смачне чері. Дуже солодкий, дуже соковите. Тут просто хрустке, солодке і соковите чері. Одне задоволення. Воно мені навіть нагадує чимось далеко Лукаша. Просто Лукаш, ось він. Бачите? Він такий трішки інший. У нього плід такий, якби має отаку роздвоєнку. Бачите, отут посередині він має таку якби маленьку виїмочку, лугбиночку. А оце чері, воно рівненьке і кругленьке, довгеньке, такої виїмки немає, воно випукле усюди і таке трошки інше. Але воно дуже схоже по смаку з Лукашем, мені здається. То, що Лукаш дуже мілкий. Ну от, одинадцять грам, одинадцять грам, дванадцять, тринадцять, одинадцять. Ну, в середньому він отакий увесь. Його в цьому році дуже багато. Можливо, якби я його правильно пропасинкувала і лишила у два стебла, можливо, плоди були б і більші. Але рослини у мене ростуть стільки стебел, скільки їм хотілося. І вони такі мілкенькі. Ну от.
Такі двокамерні плоди. Надзвичайно солодкі. Але ні, друзі, у цього чері без назви, пересорту, він такий ж, він також солодкий, він дуже хрусткий і соковитий. Лукаш, він ще, мабуть, солодший, ніж отой пересорт, але в Лукаша дуже цупка шкірка. Вона з'їдається повністю, вона хрустка, але ти коли їш, то відчувається, що вона дуже-дуже цупкенька. У тому чері вона з'їдається якось трішки по-іншому. Ну і дуже схоже чері з Лукашем, це чері мавка, воно також отаке мілке. Вони дуже схожі між собою. дванадцять грам, чотирнадцять грам, чотирнадцять грам, тринадцять грам. Ну, в середньому такі вони також однакові, також ростуть китичками. Бачите, такі черики. Ось. От у мене таке враження, що чері Лукаш і чері Мавка це так, якби була одна помідорка. Надзвичайно солодка, ну смак просто медовий. Ви розумієте, це такі помідори, що ти приходиш і ти їх хочеш їсти, як конфети з куща. З цупкою шкіркою, хрусткою. І одне задоволення. Це просто так, якби ти їв реальну цукерку. Ну і на сам кінець в мене залишилось чері гопстопер. Це дуже потужні рослини, дуже врожайні, на них нав'язано дуже багато плодів. Ну, але плоди отакі мілкі. п'ятнадцять грам, тринадцять грам, чотирнадцять грам, дванадцять, а, тринадцять грам. Отакі вони. Вони не є надто великі. Але дивіться, що тут робиться. Бачите, зовні вони отакі жовто-зелені, а всередині все насіння залито в зеленому гелі. Ось. Плоди хоч маленькі, але вони трикамерні, бачите? І незважаючи на те, що гопстопер визрів дуже-дуже, я би навіть сказала, що перезрів. Шкірка з'їдається, її не відчувається, але саме в цьому чері є чітко виражена кислинка. Якщо до того я їла наскільки солодкі чері, що просто в мене таке було враження, що я їм мед, що Лукаш, що мавка, що той невідомий пересорт, і навіть казкове золото, тому що я його коли раніше куштувала, коли воно вже було жовте, але воно ще Не було настільки стигле, то воно також мало кислинку. Сьогодні я тої кислинки такої вираженої не відчуваю. Я відчуваю гарний солодкий смак, то в гопстопері, друзі, відчувається конкретно кислинка. Це є чері з кислинкою, яке дуже соковите. При тому шкірка хрустить, все гарно з'їдається. Смак гарний, але кислинка чітко виражена. Отак, друзі, я дуже люблю вирощувати чері, адже саме у цих мініатюрних томатиках можна зустріти будь-яку форму, будь-які кольори і взагалі будь-яке поєднання. Це такі маленькі конфети на кущі. Вибирайте, що кому більше до снаги, вирощуйте і бувайте здорові!